В який саме день, день травня буде запущено орешник.
Тоді давайте проговоримо про це.
Причому не один, а декілька орешників, два чи три. Це буде центр Києва, центри прийняття рішень чи певні важливі для киян місця. Небезпеку відчуваю, про це писав терміновий ефір на своєму ютуб-каналі Маг Веліар, можете зайти подивитись. Ця небезпека буде найбільша для Печерського району, для Солом'янського району та для Шевченківського району.
Господи. А, ми з вами тоді дивилися, пам'ятаєте, колись давно ще, півроку назад, десь, з приводу цього орешника. І я пам'ятаю нашу з вами типу, розмову, і ми дивилися, що його, чи то він недороблений, той орешник, знаєте, чи то ви мені казали, що чи то він модифікований, ну, коротше, що він пога-, в поганому стані, та, і він не може долетіти.
Він, так, я казав, що він старий, що він просто, ну, там щось дороблений, доклеєний. І справді у нас була ситуація, що в січні один з орешників, який летів на Україну, про яке, до речі, передбачував, що будуть летіти, він просто впав в Ростовській області чи в Воронезькій, розбився. Тому тут теж можливо, що якийсь орешник впаде. Будемо просити вищих сил про захист, будемо просити про те, щоб захистили людей, захистили Київ, захистили інші міста. Ми дуже сильно вгатили по Російській Федерації. Пам'ятаєш, як я казав в ефірах у нас останнім часом, що в травні Росії чекає горе, помста і кармічне воздаяння. То воно відбувається, і одне з цих кармічних воздаянь – це страшніший удар, який відбувся а, а, вчора по Росії. Ми вгатили п'ятистами безпілотниками, потім під вечір ми ще п'ятдесят запустили. А, все летіло в Підмосков'я та на Москву. А, було знищено аеродром з військовими літаками Р Ф, які готувалися до так званого цього параду проклятого. І також, коли цей, ну, коли прилетіли туди безпілотники, вони знищили десь дванадцять літаків. А також це були винищувачі, також загинуло багато російських військових, тисячі військових. А, було знищено нафтопереробних заводи чотири на території Р Ф вчора. А вчора це сьомого травня, виходить, у нас.
Було винищено вщент три склади боєприпасів, а також значної якоїсь зброї. Ми значно помстилися ворогу, і саме із-за цього Путін злютував, і саме із-за цього готує страшний удар по Україні і по Києву. Але він і так збирався бити, просто не збирався використовувати орешники, а лише тільки балістику.
Можемо подивитися а, на модифікацію Веліара цього орешника, що він зможе, о Боже, це так крінжово звучить, що він нам принесе, чи несе він якийсь отой, як раніше писали, та ядерний заряд. Що взагалі Києву, яка небезпека?
Він може бути ядерним, може бути не ядерним. Звичайно, що бити буде не ядерним.
Да. А звідки ми знаємо, що в того пуйла в голові?
Ну, поки що просто по розкладах у мене йде, що ядерку не будуть застосовувати по Україні.
Угу.
Тому так. Я по картах бачу так, що е, він, е, він як? Він силу має, він долеті, може летіти, може бити, але він не може вчинити таких руйнувань, про які розповідає Рашка. Я бачу, що його максимум – це ураження там будинка якогось, але це не те, що ворог каже про п'ять-десять кілометрів всього знищеного, про величезну температуру, яка все розплавить. Просто брехня і справді не бійтесь того орешника.
Скажи мені, люди врятуватися встигнуть чи, на жаль, там з жертвами? І, можливо, ти зможеш описати, що ти бачиш поруч. Це якісь, не знаю, там, умовно, кремова будівля, а, ну, чи якийсь номер, щоб попередити людей.
Дивись, я хочу тут сказати, що аркан диявол, король мечів, показує, що людські жертви все одно будуть. І є, є загроза загибелі певних людей.
Угу.
А стосовно е, швидкості, то доволі швидко прилетить.
Ну, да. І стосовно, що попередити людей, стосовно, що поруч. Е, якщо ти кажеш центр, та, там, ну, всі ми розуміємо, що Київ плюс-мінус, але це все-таки може бути якісь будівлі не пов'язані з нашими просто цивільними людьми. Може, це будуть якісь адмінбудівлі.
Е, дивись, ми це не можемо подивитись, але я можу подивитись на картах, спробувати щось, може, якась підказка буде.
Так, так, ну щось таке.
М-м.
Бодай.
Все одно, туз мечів – це удар, е, диявол – це сильний удар, ефір якийсь часом станеться. Куди саме, тобто е, карти сказали вже, що це центр, і вони, в принципі, не уточнюють. Але це не більше не житлові будинки, це більше як інфраструктурні об'єкти.
Е, Веліар, а ти кажеш, що дуже швидко прилетить, тобто це буде з якоїсь по типу Брянщини, та, летіти?
Е, ні, це буде з Капустиного Яру летіти, це Астраханська область. Просто питання в тому, що е, це балістична ракета дуже, с- дуже швидка, е, міжконтинентальна, і вона там долітає за дві-три, за дві-три хвилини, наскільки я знаю.
Мгм. О, Боже. Значить, це нам треба готуватися, така подія станеться на наступному тижні.
Саме так.
Ти бачиш тільки Київ, правильно? Інших міст, е, хоча ти не
Е, ні, це буде тільки по Києву. Але по інших містах є е, загроза сильних ракетно-шахедних обстрілів.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви, а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!